Доброго дня! Сьогодні двадцяте травня. Будемо з вами сьогодні висаджувати солодкий перчик, відкритий ґрунт. Центральна частина України у нас була дуже весела весна, то заморозки по три дні в, на початку травня, то ось град пройшов позавчора, але нас не зачепив, зачепив селища, які знаходяться поряд з нашим містом. Перчик у мене стоїть, мабуть, з кінця февраля, деякий навіть вже брунька ось квіткова знаходиться. Ну що ж, будемо зараз вибирати перчик. Оп. Так, люблю я це робити шпателем. Дуже веселим, блискучим шпателем. Оп. Він мене трошки переріс. Перчик. Оп. У нього навіть появились, з'явились повітряне коріння. Тому я буду його заглиблювати. Хоча перчик не рекомендують заглиблювати. Це в мене бичок, ранньостиглий. Оп, по-моєму. Бачите, ось зараз ще візьму одну ланочку, рядочок. Оп. Дивіться, ось пішло вже, так, видно, не видно, ось пішло вже повітряне коріння. Оце так я його десь буду заглиблювати, як мінімум. Глибоченько. Так що він переросший. І так, лунки я набила десь на відстані сорок сантиметрів на, е, між рядами і тридцять десь між лунками. Буду садити по дві штуки. Ну, зараз я порозкидаю і будемо висаджувати. Так, ну що, будемо висаджувати потрошку. Буду заглиблювати перчик, як завжди я наплутала по назвам сортів. А, висаджую я в себе сорт носоріг, а не бичок, як я сказала раніше. А, це він суперранній. А, також Геракл крупноплідний і жовтий куб, це гібрид еф один, теж, теж дуже крупний перчик. Подивимося, що воно виросте, чи дасть воно нам виросте, чи ні. Вроді дощі йдуть гарно, файно. Зараз у нас не так, як в прошлому році була посуха.
Так, ну якось так. Висадився перчик. Я саджаю, якщо в одну лунку дві штуки, то я саджаю на розстоянні. Трошки ручки забруднили, звичайно, але хочеш поїсти свого щось екологічного, то приходиться бруднити. Так що будемо чекати на врожай. А, поміж тим, почву я вдобрювала в лунки, кидала перегній з золою. <clears throat> Притом перегній з золою у мене стояли деякий час, перемішані, щоб пройшла реакція, бо перегной має кислу середу, а попіл має щелочну. І він гасить кислотність перегною. На це потрібен час, тому що воно з прогрівом з невеличким іде, може підпалити кореневу систему. Так що, отакий в мене перчик. Будемо дивитися, як він росте і плодоносить. Так, ну на тому день ще не закінчився. Думаю, ще підкинути дровенят. Рядочок хоча б. Бо тут в мене трошки понаростало теплички, поки пора вже і знімати. Це в мене квіточки, а це в мене помідорки. І там десь в кропі ще синенькі і мальви ростуть. Так, ну город у мене не докопаний, тут вонючі чотири сотки, але ж там травка росте, бур'янчики, це курчата їдять. Шкода копати, поки все не виїдять. Посадимо в борозду. Між рослинками буду двадцять п'ять сантиметрів давати, бо дрова, сорт помідор детермінантний, він росте сорок-шістдесят сантиметрів і особо багато місця не займає. Хоча плоди в нього такі довгенькі, довгі-довгі, отакі десь, прямої форми. Трохи схожі на сливки, але ж не сливки. І вагою десь вісімдесят-сто грамів, тобто невеличкі. Так що будемо викорчовувати дрова з теплички і пересаджувати в відкритий ґрунт. Так, ну що, дрова я розклала. От десь отак от. Розстояння десь дві руки. Одне від одного. Ну, сантиметрів тридцять, я так десь думаю. Будемо загортати в земельку. Так, ну що, дрова висаджені. Е, помідорки, в принципі, садяться по сімідольні листочки, але якщо у вас розсада, ну, дуже довга, сантиметрів тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, то її можна просто класти і верхівку залишати на поверхні. Вона образує коріннячко по стовбуру, і це буде навіть краще.
Добре, ручки ми попачкали, ставте лайки, підписуйтесь. Гарного вам дня!